У нас, друзі, у Вінниці є теж наше товариство, яке, власне, займається люстраціями суддів і суддівської системи. І я попрошу відео наших операторів, отаке їхнє, наш міст між Києвом і, і Вінницею. Є зв'язок вже? Є зв'язок. Увага, просимо, якщо на екран подати. Надаємо слово тим побратимам з Вінниці на екрані, прошу.
Вінниця, ви нас чує?
Вінниця, алло. Ви чуєте нас? Вам слово тоді.
Добрий день, Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Самооборона у Вінницькій області, самооборона Майдану. Також у нас є дуже, дуже багато питань до наших суддів, а саме це до міського голови суду Михайленко, до голови суду господарського суду, до голови суду Гайсинського суду. По кожному із них ми проводили люстрацію, але люстрація, як ви знаєте, вона по всій Україні проходилася формально. Тобто ті люди і судді, які були, вони залишилися на тому ж самому місці і за хабарі зараз виносять рішення, але вони стали брати більші розміри хабарів і швидше це все робити. Той же Михайленко, який виносив рішення згідно автомайдану по нашим активістам, ті ж судді, слідчі, вони всі залишилися на своїх місцях, нічого не, поміни, не, не помінялося. Ми хотіли би звернутися до вас, є у нас голова суду господарського. Справа знаходиться вже півтора року по Ладижинському силікатному заводу. Рішення ніяке не приймається, а завод рушиться, його вирізають, і люди залишилися без роботи, без грошей, і рішення ніяке не приймається. Також по голові Гайсинського суду Калчижнюк, який виносив незаконне рішення по вирізці лісу, про використання земельних ресурсів. І у нас є пакети документів по даним головам суду. Також у нас на сьогоднішній день ми вже не знаємо, куди звертатися. Мер Могилів-Подільського має подвійне громадянство Молдавії і України. Які суди ми зверталися в прокуратуру і в силові структури, ніяке рішення на сьогоднішній день ніхто не прийм, не, не прийняв. В Могилі наскільки сьогодні вже склалася ситуація, що таке Враження, що там люди не знали, що таке самомайдан, то есть Майдан, що є самооборона. Дана людина крім себе зібрала кримінальних структури, і люди просто бояться сказати слово.
Шановне товариство, скажіть, а у вас є якісь успіхи вже в темі люстрації по суддям?
По люстрації, я говорю, в нас, ми проводили люстрацію, але нам слова не давали, і як судді, і голови суду залишилися всі на тих же містах.
Ви щось плануєте робити в зв'язку з цим?
У нас є пакети документів, конкретно по яких справах, які справи, ми готові їх надати, але щоб це не, воно знов десь не впало в глибокий ящик.
З вашими документами тоді. Ми тоді чекатимемо вас будемо в Києві. І чим, як ми зможемо, разом станемо, так як стояли на Майдані, плече в плече, для того, щоб допомогти. Майдан – це ціла Україна. Майдан – це не тільки центр Києва, це і Вінниця, це і Ужгород, це і Луганськ, це і Крим. Дякую вам, хлопці.
Слава Україні!
Героям слава!
Хочу звернутися до побратимів з Вінниці. По-перше, подякувати їм за те, що вони роблять таку важливу справу. По-друге, запросити їх на цей круглий стіл, який буде анонсований, я думаю, до вівторка вже. І разом з ними спільно виробляти ту позицію по люстрації, яка ж має бути люстрація в Україні. І е, ще одне, ми маємо вже достатньо досвіду по люстрації суддів тут в Києві. Приїжджайте до нас, е, ми поділимося своїм досвідом, ви, ви своїм з нами. Дякую. Зв'язок тримати будемо через організаторів Віче.
Дякуємо. Дякуємо, Сергію. Дякуємо, Вінниця. Вінниця теж з нами.